Розстріл військових на Херсонщині. Омбудсмен звернувся до ООН та Червоного Хреста. Країни світу закликають США знайти спосіб для схвалення допомоги Україні. Більшість народних депутатів у парламенті готові підтримати заборону московського патріархату в Україні. Армія плюс для військових. Міноборони планує запустити додаток, схожий на Дію. Другі роковини трагедії у Краматорську. восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року росіяни вдарили ракетою по залізничному вокзалу міста. На той час станція була головним евакуаційним хабом Донеччини, де тисячі людей чекали на від'їзд у безпечні регіони. Внаслідок влучання ракети загинуло понад шістдесят осіб, понад сотні зазнали поранень. Військові злочини Росії проти мирного населення України обов'язково ляжуть в доказову базу свідчень проти Росії у міжнародних судах, адже вони не мають терміну давності, кажуть народні депутати.
Є вчинки, які не мають прощення, є злочини, які не мають терміну давності. Черговий страшний епізод антології російських воєнних злочинів. Кремлівське зло натисло на кнопку і відправило кількатонну касетну ракету на вокзал. У цей момент майже чотири тисячі людей чекали на евакуаційні потяги. На пероні були здебільшого жінки та діти. Хрестоматійне зло. Зло, яке має бути покараним.
Це буде одним із розглядів у Міжнародному кримінальному суді цей злочин. Дуже багато Росія робить під чужим прапором різних операцій, як вони там називають, вбиваючи наших цивільних людей і дітей, як, як ми бачимо. Тому, ну, що тут можна говорити? Цей злочин – це яскрава демонстрація, що ми воюємо з недодержавою, з якимись варварами.
Омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся з офіційними листами до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста через розстріл росіянами українських військовополонених на Херсонщині. Цей факт воєнного злочину, як і низка інших, має стати доказовою базою для трибуналу над злочинцями.
Убивство військовополонених є зухвалим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими та тяжким міжнародним злочином. Такі випадки, на жаль, не поодинокі та є системною практикою підступного ворога. Світова спільнота має дати Росії чіткий сигнал – сліди воєнних злочинів не вдасться приховати. Воєнні злочини не мають строку давнини, і на лаві підсудних опиняться ті, хто скоїв, і ті, хто віддавав злочинні накази.
Нині сорок чотири країни підтримали створення спецтрибуналу для Р Ф за злочини проти України під час війни. Вони закликають долучитися інші країни і міжнародні організації, допомогти з напрацюванням юридичної бази та міжнародної підтримки для завершення цього процесу.
Україна готова погодитись на кредитні гроші від Сполучених Штатів. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Україні потрібна допомога США чим швидше, тим краще.
На кону стоїть довіра всього світу до Сполучених Штатів, до їхньої зовнішньої політики. Тому це важливо не тільки для України, це важливо для безпеки Європи, для безпеки всього світу і для самих Сполучених Штатів. Я сподіваюся, що це усвідомлює, ну, скажімо так, переважна більшість конгресменів. Але, на жаль, є деякі політики в Палаті представників, які, можливо, це і усвідомлюють, але ставлять свої внутрішньополітичні інтереси вище, ніж національні інтереси Сполучених Штатів.
Таке компромісне рішення, на думку політолога Ігоря Чаленка, пришвидшить виділення Україні фінансування.
Стримування агресії з боку Російської Федерації. Тому цей фактор, звичайно,
Умови повернення кредитної позики будуть цілком прийнятними.
ці параметри будуть не гіршими за те, як нам виділяє, наприклад, Європейський Союз підтримку. Для прикладу, програма Ukraine Facility тридцять три із п'ятдесяти мільярдів євро – це теж кредитні кошти. Відповідно, ми маємо розуміти, що, по-перше, буде відстрочка щодо оплати загалом і тіла кредиту, і зрозуміло, що вона може надаватися на вкрай низький відсоток. Мова йтиме лише про те, що чи взагалі Україна буде здатна віддавати відповідний кредит в майбутньому. Ну, очевидно, що буде здатна, бо якщо таке рішення буде прийнято з боку Конгресу Сполучених Штатів Америки, відповідно, це рішення і покаже впевненість Вашингтону у майбутньому нашої держави.
Вторгнення?
Міністри закордонних справ Великобританії Девід Кемерон та Франції Стефан Сежурне зробили спільну заяву, де закликали інші держави підтримати Україну в її війні проти Росії.
Чи це непорозуміння через Майдан? Що відбувається?
Вони попередили про ціну відмови від підтримки Києва, наголосивши, що поразка України означатиме поразку Заходу. Зокрема, напередодні свого візиту до Вашингтона керівники зовнішньополітичних відомств Британії та Франції звернулися до спікера Палати представників США Майка Джонсона знайти спосіб для схвалення Конгресом пакета військової допомоги на суму шістдесят мільярдів доларів.
Нам обом абсолютно ясно, Україна має виграти цю війну. Якщо Україна програє, ми всі програємо. Ціна нездатності підтримати Україну зараз буде набагато вищою, ніж ціна відсічі Путіну. Ми маємо зробити ще більше, щоб перемогти Росію. Світ спостерігає за нами і засудить нас, якщо ми зазнаємо невдачі.
Російську церкву в Україні можуть заборонити до Великодня. Парламентський комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики рекомендував Верховній Раді ухвалити законопроект, яким пропонується покласти край присутності Московського патріархату в Україні.
Народні депутати стверджують, що текст документа став значно сильнішим порівняно з початковим урядовим варіантом. Зокрема, визначено чітку процедуру припинення діяльності релігійної організації, якщо вона не дотримується українського законодавства. Спочатку проводитиметься дослідження, далі припис про виправлення порушень, а в разі невиконання вимог – рішення суду про заборону. За словами парламентарів, після ухвалення цього законопроєкту Українська православна церква Московського патріархату, яка є структурним підрозділом Російської церкви в Україні, не зможе користуватися державним та комунальним майном, а перехід громад до Української помісної православної церкви буде значно спрощено.
Профільний комітет гуманітарної інформаційної політики, наш комітет, завершив розгляд. Ми навіть зробили певні уточнення вже після голосування в другому читанні в комітеті, згідно до правок, які надіслали юристи Верховної Ради, а також Мін'юст. А Великодень цього року п'ятого травня, тому, в принципі, це реально, щоб законопроект потрапив, можливо, в другій половині квітня.
За цей законопроект. Те, що я відчуваю, все-таки більшість народних депутатів, більше ніж двісті двадцять шість, готові його реалізувати. Потрібна е, згода всіх лідерів фракцій і груп в Верховній Раді, щоб цей законопроект потрапив е, в сесійну залу. До другого читання він став більш збалансованим, і я впевнений, що його підтримують як народні депутати, так і міжнародні наші партнери.
Ми вже побачили заяви там Гундяєва і заяви там Московської церкви про те, що це є священна війна. А, і спецоперацію вони об'явили священною війною і е, бажають московський патріархат повної окупації України фактично в цій заяві. Тому ми тут не можемо зволікати, ми маємо звільнятися від цього московського ярма.
Додаток «Армія Плюс» для українських військовослужбовців запрацює влітку цього року. Візуально він схожий на «Дію». У Міністерстві оборони вже сформували перелік сервісів, які будуть першими. Зокрема, доступними стануть посвідчення військових. Через застосунок вони зможуть подати рапорти, залишити відгук щодо служби. У зручний спосіб можна буде замовити довідку учасника бойових дій, а згодом і посвідчення. Загалом у застосунку «Армія Плюс» буде запропонована ціла екосистема сервісів, яку запускатимуть поступово.
Далі ми будемо нарощувати наші сервіси. Наприклад, ми хочемо, щоб в Армії Плюс був, була можливість отримати свої медичні дані, була можливість надати сигнал про евакуацію, була можливість його зв'язку з виконанням.
За словами заступниці міністра оборони, застосунок стосується не лише формування дизайну, а й зміни нормативно-правових актів. Перший головний документ – закон про цифровізацію армії, підписаний президентом України.